Всі в очікуванні чуда. Зараз побачимо, чи вистачить нам монетки. Писанка в мене в наявності вже є три штуки. На цих аккаунтах я ще не купував. Можливо, зараз вдасться купити ще на двох аккаунтах. Будемо слідкувати разом. Залишається тридцять секунд. Не так багато сьогодні шансів, але ми будемо купувати дві штуки. Одну я впевнений, що ми купимо. А чи встигнемо купити ще одну? Зараз побачимо. десять годин. Зараз виставлять. Єсть. Супер. Так, це навіть напрягатися можна напрягатися. Це я куплю зараз на всіх аккаунтах. Це без напряги. І так, дивимося, що в нас вийшло. Так, на цьому аккаунті писанка є. сім тисяч чотириста. Писанка є в наявності. І на цьому аккаунті оновлюється. Чи вистачило нам писанки? Ні. Те, що я й казав, недостатньо писанки було. Ваша черга, цю штуку ми купили ролик, а от писанки на другому аккаунті нам не вистачило. Тут ще черга, це ми видали. Черга на ролик зараз пройде, і ми його придбаємо. А от, бачите, тут писанка є, і роли зараз добавляться. В черга сімсот чотирнадцять, а по залишку ще багато. Все. Дякую за перегляд. Ви все самі бачили. Писанка в кошику. Це було не тяжко. Якби було хоча б п'ятсот штук, я б їх взяв три штуки. Все, всім підписочка. До зустрічі.